Якщо пересічного росіянина запитати, навіщо ви напали на Україну, кожен впевнено відповість: це не ми нападали, ми захищаємось від НАТО. У нас вітчизняна війна. Це, знаєте, ще один глобальний фейк з викривленої російської реальності.
Когда в две тысячи четырнадцатом году начались события на Украине, и когда стало понятно, что Америка не собирается останавливаться в продвижении НАТО и в наращивании угрозы нам.
Коли швидка колоніальна війна провалилася, а за нею провалилася і блискавична операція «Ми ще не починали»,
Но все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
а потім провалився оцей миттєвий ривок на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей, всі відразу зрозуміли, що ця війна надовго. Тим паче, Друга армія світу стала у глуху оборону. І мотивувати далі суспільство і особливо солдатів сидіти в окопах заради якоїсь там денацифікації стало неможливо. Тому кремлівські карлики почали міняти цілі операції.
Никто не собирается оккупировать Украину. Цель операции объявлена открыто – демилитаризация и денацификация.
Что мы делаем сегодня, в том числе и специальная военная операция, это, как я уже многократно говорил, попытка прекратить эту войну. Вот в чем смысл нашей операции.
Одна из приоритетных гуманитарных задач специальной военной операции – освобождение российских военнослужащих из украинского плена.
Після цього в Кремлі вирішили взагалі нічого більше не вигадувати і просто казати, що це не Росія напала, а на Росію напали. Тупо. Але для росіян це саме воно. Лапті маса з радістю увірувала от в цю нову священну війну. Всі ж тишком розуміли, що вони агресори, а так хотілося бути як діди колись, та? Тож тепер кожен росіянин впевнений, що якби Росія не почала активно захищатися на території України, то Україна би напала першою, тому що Захід її багато років озброював і сам готувався до підступної війни. Особливо Байден, знаєте, я думаю, поклав своє око на гаражний кооператив десь в Улан-Уде.
Мы же к вам не пришли.
Не успели, наверное.
М?
Наверное, не успели. Наверное, не успели.
Вот. То есть вы считаете, что мы, наверное, не успели к вам прийти. Вас не интересует, с чем мы должны были к вам прийти, какое у нас оружие было для этого. Ничего не интересует. Вы просто верите в то, что мы должны были к вам почему-то прийти.
Так, ну давайте подивимось, як Захід оскаженіло накачував нас зброєю. Це один з ключових наративів для виправдання агресії поруч з американськими біолабораторіями, геноцидом народу Донбасу, розширенням НАТО на Схід та українським нацизмом.
Як ви, друзі, зрозуміли, це маленький спойлер на наші наступні випуски. Так, тут важливо ще раз нагадати, війна розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році. І Захід прямо от ломанувся нас озброювати. На початковому етапі допомога зводилася до медикаментів, наметів, засобів гігієни, одягу та сухпайків. З літа дві тисячі чотирнадцятого року почали поставляти нелетальне озброєння. Радари, засоби захисту, рації, нічники, міношукачі, військово-польові кухні та баки для води. Мабуть, через це російський генштаб затремтів і почав окопуватись прямо в Кремлі. Тільки у дві тисячі вісімнадцятому році, на четвертий рік війни, С Ш А передали Україні протитанкові ракетні комплекси «Джавелін», аж тридцять сім штук і аж двісті десять ракет до них. Тобто це п'ять пострілів на комплекс. І головне, їх надали за жорсткої умови не використовувати на лінії зіткнення. Бінго! Американці так хотіли напасти на Росію, що переживали, аби українці, не приведи Боже, хоч один російський танк підбили. Від американців просто тхне агресією. Тобто, навіть коли стало очевидним, що Росія планує нападати, Захід не надавав важку зброю, на жаль. А лише піхотну та придатну для ведення якоїсь партизанської війни. І вся ця зброя, важливо, це зброя для оборони, а не для нападу.
Тим часом до України приїхала друга партія американського озброєння на вісімдесят тонн. Попередня у дев'яносто тонн, що прибула минулого тижня, містила летальну зброю. Усе це Вашингтон надав в межах двохсотмільйонної безпекової допомоги.
Україна також сама купувала іноземну зброю в обмежених кількостях. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, наприклад, у турецької компанії «Байкар» було придбано один розвідувально-ударний комплекс «Байрактар Ті Бі два». Можливо, саме тоді був придбаний ще й, не знаю, пес Патрон і пісня «Ванька-встанька». Весь час перед вторгненням цей агресивний Захід, замість того, щоб озброювати Україну, намагався вмовити Путіна одуматись і не нападати.
Владимир, я хотел сделать тебе два очень конкретных предложения. Первое – в ближайшие несколько дней организовать в Женеве встречу между тобой и президентом Байденом.
Спасибо большое, Эммануэль. Честно говоря, я собирался поиграть в хоккей. Говорю с тобой из спортзала перед тренировкой. Но сначала я позвоню своим советникам.
Натомість миролюбива Росія стягнула до кордону з Україною двохсоттисячне угрупування, понад тисячу триста танків, понад дві з половиною тисячі бойових броньованих машин, понад триста тридцять літаків та триста гелікоптерів. Уся зброя м- виключно не оборонна, а наступальна. Росія не будувала жодних оборонних позицій, не вивозила своїх громадян з кордону, не зверталася в ООН з проханням не допустити агресію України проти НАТО.
Погодьтесь, це трошки так дивно для країни, на яку хочуть просто зараз напасти. Може, все було навпаки?
Мы сейчас один раз бровь поднимем, и Украина поймет все.
Навіть після повномасштабного вторгнення західні партнери почали надавати нам важке озброєння лише через три місяці, бо їхня розвідка давала нам сімдесят дві години на існування. Але сили оборони України самотужки розбили росіян під Києвом і відкинули їх від столиці. Перший Рамштайн відбувся лише двадцять шостого квітня, після того, як весь світ побачив звірства росіян в Бучі. І нарешті Україна почала отримувати радянські танки і вертольоти від західних союзників. Ну, хоч щось. Потім пішли хаймарси і три сокири. На початку маленькими партіями, буквально по декілька штук. Але поступово поставки почали зростати, це правда. Після цього тривала епопея з сучасними П П О, потім з танками, тепер з літаками, на яких вже наші військові, до речі, почали тренування. Але все це не до початку вторгнення, як заявляє Росія, а місяці по тому. І більше того, на жаль, західні країни навіть зараз не готові до війни. Частина техніки виявляється непридатна до експлуатації, вона зберігалася законсервованою на складах. Снарядів весь Захід разом за один місяць виробив менше, ніж Росія вистрілювала за один день. У лютому двадцять другого року С Ш А виробляло п'ятнадцять тисяч артилерійських снарядів на місяць. В цей же час Росія на початку вторгнення висипала до шістдесяти тисяч снарядів за одну добу. Ви лише уявіть, скільки реально Росія готувала це вторгнення.
Но не нужно, что называется, останавливаться на полпути. Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
Так виглядає людина, яка готується захищатись. Західні союзники тільки зараз починають збільшувати виробництво боєприпасів та зброї. Вони виявилися абсолютно не готові до війни, тим паче до війни тривалої. В першу чергу Захід був не готовий морально. Але тепер переоцінка нарешті пройшла. І для Росії в мене погані новини. Ви хотіли воювати з НАТО? Отримаєте.
Мы сражаемся, начиная с начала марта, ни с каким не с Киевом, а сражаемся с Западом.
Врешті Захід переходить на військові рейки. І цю, вибачте, дуру вже не зупинити. Це не Росія, де за помахом фюрера можна зупинити будь-яку двіжуху. На Заході так не працює. Там ринкові відносини. З оборонними підприємствами укладені довгострокові контракти, співробітники найняті, кошти Виділені, нове виробництво відкрите. Це вже не зупинити так просто. Тепер війна буде до повної перемоги над Росією. Іншого шляху немає. Плюс Україна, яка до війни не виробляла снаряди та ракети, зараз виготовляє боєприпаси радянського та натівського зразків. А ще ракети і масово безпілотники. І важливо, чим би росіяни не виправдовували свою агресію, вони повинні пам'ятати, що в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в Берліні нацисти теж вважали, що на них напали і в них вітчизняна війна. Тож цьому фейку я поставлю сім з десяти гойд. Фейк примітивний, але на росіян він спрацював бездоганно. Друзі, це обережно фейк. Пам'ятайте, ніхто вас не обдурить, якщо ви, звісно, самі цього не захочете. Поки існує Росія, існує російська брехня, а значить, існує наша програма. І пам'ятайте, якщо у вашому старому пальто дірка, її зробив Путін.